Доброго дня, друзі! Сьогодні п'ятниця і, як завжди, буду намагатися приготувати смачнючу вечерю для своєї родини. Сьогодні буду готувати стейки на барбекю, яку виготовляв у минулому відео. Стейки будуть із свинячого балика. Для маринаду нам потрібно копчена паприка, приправа хмелі-сунелі, мед, соєвий соус, гірчиця, сіль та часник. Кількість інгредієнтів така: десертна ложка меду, десертна ложка гірчиці, п'ятдесят грамів соєвого соусу, два зубчики часнику, чайна ложка приправи, чайна ложка паприки і чайна ложка солі. Всі інгредієнти маринаду змішуємо і замочуємо в них наші майбутні стейки. Маринад підготував, він готується дуже швидко, просто змішати всі інгредієнти. Даний маринад дуже-дуже схожий на маринад ребер, які готують у Львові. Тільки там не призналися, які приправки. То я додаю хмелі-сунелі, а вони, можливо, щось інше. А так, все повністю те саме. М'ясо, звісно ж, помив і порізав на шматочки товщиною в три сантиметри. Тепер закладаємо м'ясо в іншу тарілку і заливаємо нашим маринадом. Гірчиця та соєвий соус дуже швидко промаринують м'ясо. Тому, доки перегорить наш мангал, наше вугілля, наші дрова, м'ясо замаринується. Достатньо тридцять-сорок хвилин. Замочуємо його з усіх боків і залишаємо в теплі на тридцять-сорок хвилин. Доки маринується наше м'ясо, любуємося багаттям. Міні-мангал барбекю. Вогнище перегоріло, решітка прогрілася, змастимо її оливковою олією, можна соняшниковою, кого яка є. Це не принципово. Вважаю, головне, щоб м'ясо не пристало, доки не закриється. О, який чудовий жар.
І дров небагато, і жару багато. За рахунок, що мангал барбекюшка невеликий. Все змастили і можна завантажувати сюди наше м'ясо. Минуло сорок хвилин, воно гарно промаринувалося. От. І викладаємо всі чотири шматочки. Обсмажуємо м'ясо з одного та другого боку по три-чотири хвилини перший раз. Потім перевертати будемо кожну хвилину. Минуло, друзі, три хвилинки і перевертаємо наші стейки. О, який гарнючий вигляд вони мають. Обсмажуємо також три хвилинки, перевертаємо і далі кожну хвилинку на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин. Це, друзі, стейки зі свинячого балика, тому їх потрібно при кожному перевертанні змащувати залишками нашого маринаду, тому що дане м'ясо може бути сухим. В ньому немає не те що зайвого жиру, а взагалі немає. Тому змащуємо при кожному перевертанні. Підводжу, друзі, підсумок. Спочатку про мангал барбекю. Жар тримає дуже гарно, температура дуже гарна, вугілля тримається, не перегорає швидко, м'ясо не підгорає, трішки темне, але це через мед солодке вигорає. Так що, гадаю, зачотно. Мангал, барбекю, походний варіант на риболовлю чи в ліс по гриби. Можна таке робити і використовувати. Ну, а стейки наші зараз буду знімати вже з решітки і будемо дивитися їх в розрізі, як вони приготувалися. Кожну хвилину перевертати, а перші два рази через три, а потім кожну хвилинку і маринадом за кожним разом промазувати, то гадаю, що вони будуть причудові.
Ось таку, друзі, гарнючо смачнючу вечерю ми з вами приготували. М'яско повністю, повністю просмажилося. Біле всередині, соковите. Всім приємного апетиту!